Як у побуті перейти на українську? Андрій Шимановський, популяризатор української мови. Ви не знаєте української мови? Перші кроки.
Передусім, я особисто рекомендую дати відповідь собі на два питання. Подумати, які у вас проблеми у мові, що саме ви хочете покращити, чи вам не вистачає словникового запасу, чи у вас проблеми зі звуками, вам складно вимовляти саме там українську фонетику, або якісь інші проблеми. Отже, визначити їх, дати відповідь на питання, у чому проблема. І друга відповідь – це що буде, якщо я досягну своєї мети, якщо я виправлю ту чи іншу помилку, відштовхуючись від цього, вже вибудовувати свою роботу над українською мовою.
Як навчитись думати українською мовою?
Це доволі багатогранне питання, і відповідь на нього теж буде більш широкою, тому що тут є багато різних обставин, це не так легко. Отже, передусім потрібно створити для себе мовне оточення. Отже, це можуть бути передусім ваші близькі, друзі. Можете шукати собі друзів по листуванню у соціальних мережах. До речі, я проводжу таку акцію, де люди в коментарях можуть знаходити одне одному собі партнерів і з ними спілкуватися аудіо або відеоповідомленнями. Так, передусім, якомога більше спілкуватися українською. Також, крім цього, ви можете переглядати якомога більше відеоконтенту українською, читати, так, спілкуватися, ходити також на різні розмовні клуби українською мовою. Тобто оточити себе українською, перекласти усі гаджети на українську мову, телефон, комп'ютер. Наприклад, ви можете прибрати навіть російську клавіатуру з телефону, що теж змусить вас частіше думати українською і писати ось таким чином. Ще пошукайте різні курси української мови.
Які є вправи для артикуляції, щоб заговорити українською мовою?
А зараз вам покажу декілька вправ, які вам допоможуть легше перейти з російської на українську мову, тому що все ж таки артикуляція тут відрізняється. Головна відмінність у тому, що російська мова більш горизонтальна і більш ось в такому положенні спілкуємося, українська більш вертикальна, тому що побудована на голосних. А щоб голосні класно вимовляти, потрібно, щоб щелепа була у вас розслаблена. Отже, повторюйте за мною декілька вправ повільно і обережно. Просто відкриваємо ротика. Кожну вправу потрібно виконувати хоча б п'ятнадцять разів. Далі позіхайте, по-справжньому позіхайте.
Тоді органічно у нас відкривається щелепа. І ще два положення. І в інший бік. Угу. Далі. Власне, одна з найпопулярніших помилок у тому, що щелепа у нас затиснена. І ми говоримо ось у такому положенні. Виправляємо це наступною вправою. Ручки разом. Ось так. Та? І щелепу нижню розслабили і поїхали. Ось таким чином ви теж знімаєте затиск зі щелепи. Власне, ці вправи вам допоможуть трошечки розслабити свою щелепу і налаштувати її на український лад.
Що вибрати – український суржик чи російську мову?
Між суржиком і російською мовою я обираю українську мову, тому що вважаю, що сьогодні російська мова – це мова агресора, хоча, звісно, вона може бути мовою спілкування з рідними, мовою твого розвитку, і це нормально, але в руках російської пропаганди, на жаль, це зброя. І тому в час війни я керуюся ознакою свій-чужий, і, відповідно, намагаюся завжди е, використовувати українську мову. А суржик Суржик – це фактично радянська спадщина. Через те, що наші батьки вдома частина спілкувалася українською, в школі навчалися російською, воно перемішувалося, і нам, власне, в спадок дістався суржик. Але прошу не плутати суржик з діалектом, тому що діалекти – це прекрасно, це притаманні слова певним регіонам, але це питання треба досліджувати. Тобто суржик – це не кодифікована мова, немає жодного словника суржику, але словники діалектів є, і вони прекрасні. Саме діалекти творять українську мову. Тому я між суржиком і російською обираю українську.
З твоєї вимови сміються. Як реагувати?
Якщо сміються, то пам'ятати, що передусім, передусім ми іншу людину чи навіть себе маємо передусім ідентифікувати за нашими вчинками, за нашою життєвою позицією, а не за мовою. Тому що мова – це не є ознакою, якщо ти не ідеально володієш мовою, це не означає, що ти погана людина, що з тобою щось не так. Це означає, що ти долаєш себе, що ти зараз на шляху, і е, я впевнений, що тобі це вдасться. Е, тому що людина може все. Дай, дай собі трошки часу і можливість помилятися. Без помилок неможливо вивчити жодної мови. Це не стосується тільки української, так само з англійською, французькою та іншими мовами. Тому не бійтеся помилятися і розумійте, що передусім ви людина, яку сприймають за вчинками, а не за тим, як вона може іноді помилитися в мові.
Як не боятися помилитися?
Відповідаючи на питання, як не боятися помилятися, я передусім вам рекомендую помилятися. Помилятися якомога більше, але після кожної помилки зробити висновок. Наприклад, створіть собі табличку в телефоні, де ви праворуч будете виписувати всі ваші помилки, а ліворуч правильні відповідники. Шукайте їх за онлайн-словниками. Наприклад, є словник «Горох», російсько-український, просто тлумачний словник української мови, де ви можете перевірити е, свою помилку, так, і записати правильний відповідник. Тобто помиляйтеся без проблем, робіть висновок і рухайтеся далі. Просто помилки – це шлях до розвитку, це не погано, це навпаки ознака того, що ви щось робите, а не стоїте на місці.
Які існують онлайн-курси української мови?
Передусім, я б рекомендував би переглянути в інтернеті, є багато безкоштовних онлайн-курсів з вивчення української мови, просто введіть цей запит у пошуковій мережі. А ще я проводжу теж курс з української мови під назвою «Мовний марафон». Впродовж двадцяти одного дня ми розглядаємо різні теми, крім просто української мови, ми також займаємося технікою мови, тобто вчимося вимовляти всі звуки, зберігати мелодику української мови.
Як прокачати правопис?
Передусім я рекомендую придбати собі посібничок під назвою «Український правопис» та й пройти його від початку до кінця. Є такий метод, метод номер два. Взяти участь у мовному марафоні, тому що у нас є теж цілий розділ про правопис. Ми розбираємо найпопулярніші помилки і кожному даруємо такий збірник з типовими помилками та їх вирішенням. А ще ви можете знайти собі репетитора та й за декілька занять оновити ті знання, які ви отримали в школі, і більше не хвилюватися, що ви щось можете писати не так.
Спілкування з дітьми. Як легко перейти на українську мову?
Отже, передусім, я б рекомендував би вам поступово почати перехід на українську. Не все одразу. Наприклад, почніть дітям просто вмикати мультики українською мовою. Нехай звикають. Також у соціальних мережах нехай намагаються теж спілкуватися українською мовою з друзями. Таке правило. Або, наприклад, теж допоможіть своїм дітям спільними вечерями. Ось ви можете щодня, чи там двічі, тричі на тиждень робити спільну вечерю і у колі близьких людей поставити за правило: ми під час вечері спілкуємося тільки українською. Хто е, перейде на іншу мову, той програв. Наприклад, так, той, там, той виносить сміття чи миє посуд. Щось таке. Розумієте, перевести з дітьми максимально процес вивчення української в гру, для того, щоб це не було для них стресом і не асоціювалося з чимось складним. Також тут можу порекомендувати, є багато дитячих курсів для вивчення української мови, де, власне, все у форматі гри.
Друзі, якщо ви додивилися це відео до цього моменту, це означає, що у вас достатньо зараз внутрішніх сил для того, щоб в такий складний час вивчати українську мову. За що я вам дуже дякую і бажаю вам успіху і натхнення. Отже, прокачуйте українську, ми обов'язково переможемо і до зустрічі!